Всім привіт! Сьогодні розкажу і покажу, і трошки поговоримо про пірит, а саме про друзи піриту, які приїхали до нас з Перу. Перед вами знаходиться коробка, мабуть, одна з найкращих, яка колись взагалі до нас приїжджала. Коробочка невеличка, десь приблизно вісімдесят на тридцять сантиметрів. Ось так вона до нас і приїхала. Зараз разом з вами буду її відкривати і дивитися, які ті друзи взагалі. Хочу ще єдине, що сказати, що вона, дивіться, поверх, ну, звісно, що була кришка, але поміж кришкою і коробкою була ще натягнута така плівочка. Звісно, вже чарує, чарує сам вигляд навіть в такому стані цих друзочок, навіть коли вони так запаковані одна від одної окремо. Зверніть, будь ласка, увагу, як ці друзочки запаковані. Бачите, кожна окремо від одної, дивіться, в такі паперові стрічки. Знаєте, для чого? Це для того, щоб вони не контактували, для того, щоб вони не стиралися. І взагалі просто це говорить про якість, про якість друзи. Звісно, це буде трішки впливати і на ціну, але це того варто. Це того варто, тому що такі друзи одні з найкращих, які взагалі бувають на світових платформах мінералів. Зараз буду відкривати з вами. До речі, заявлено, що в цій коробці десь приблизно вісімдесят друз. Ми це з вами перераховувати не будемо, нам це не цікаво. Нам цікава якість і нам цікаво, що їх енергії, правильно? Давайте потроху будемо відкривати ці друзочки. Я надію, що все буде досить легко. І будемо розмовляти про їх енергію. Взагалі, пірит один з найяскравіших мінералів, які є в світі. Він дуже гарно переливається, дуже гарний такий блиск, металевий блиск. Дивіться, яка краса. До речі, в світі є така в нього ще одна назва. Це золото дураків. Ну, мабуть, не мабуть, а є такий факт, що колись його досить часто плутали з золотом і тому так назвали. Ще, мабуть, саме через це дали йому такий, ем, таку енергію, як те, що, е, ну, кажуть, так кажуть, я не знаю, що пірит притягує гроші. Я на цей рахунок маю свою версію, ту версію, яку я відчуваю, ту версію, яку я вже перевірила не тільки на собі, а й на своїх клієнтах, на своїх учнях. Я трошки про інше з вами порозмовляю. А поки відкриваємо красу і любуємося. Бачите, кожна друзочка – це не просто якийсь шмат чогось, так, а це унікальний витвір природи.
Краса? Краса. Так, ну і давайте про енергію. Дуже багато статей є в Гуглі, на Ютубі також розповідають. Я дійсно не знаю, звідки це все береться, але я розкажу вам те, що я відчуваю, і те, як він працює в мене. Пірит – це не просто гроші, це не про гроші. Пірит – це про нові енергії, це про нові сили, це про нові ідеї. Якщо ви також хочете, так, тих грошей, ну, звісно, взявши в руки пірит, вам вони на голову не впадуть. У вас з'являться нові ідеї, нові ідеї на те, щоб знайти або знайти нову роботу, або якщо ви працюєте самі вдома зі своїм бізнесом, з'являться нові ідеї на нову творчість, або ще на щось таке, що і принесе вам гроші. Ось так і працює пірит. Ще пірит – це енергія успіху. Тобто до вас не просто будуть приходити ідеї, це будуть ідеї унікальні. Це будуть ті ідеї, які будуть вам приносити успіх, славу. Ну і гроші, само собою, але, як на мене, це не те, за що потрібно так хвататися і боротися в цьому житті. Зверніть, будь ласка, увагу на ці друзочки, бачите, такі біленькі, це включення кварцу. Ось, показую. Також дуже досить часто вони трапляються в поєднанні з піритом. Бачите, навіть найменші друзочки і ті поклали, і ті запакували нам окремо. Ну, а якість піриту, на жаль, зараз нема в мене з чим порівняти, дуже-дуже висока. Ось така краса. Ще коли я раджу, ще коли я раджу брати пірит до себе в кишеню або брати пірит собі на робочий стіл. Коли зникли ідеї в голові, коли не знаєте, що робити далі, коли зайшли в якусь кризу, може, так? Коли в якомусь ступорі знаходитесь, от тоді потрібно взяти пірит, побути з ним, або, може, навіть поносити декілька днів, може, тиждень, і обов'язково знайдеться вихід. Він дасть ту енергію, якої вам не вистачало. Дуже гарна друзочка. Ще яка красуня.
Ось така краса. Ну, ще у енергії пірита ще така класна одна штука. Це те, що він дає настрій. Чесно кажучи, вже тільки один погляд, погляд навіть через фото чи відео, вже покращує і настрій, і позитивний день буде, і дуже багато всього, що від цього залежить. Ще одна красуня розвертаємо. Краса. Ще, ще пірит прискорює будь-які ваші дії. Тому я не раджу брати пірит з собою на постійно, носити його постійно, а особливо не раджу класти його під подушку або класти рядом з вашим ліжком. Тому що, ну, саме найпростіше, що може трапитися, ви просто не будете спати добре, десь будете прокидатися, буде дуже багато активності. І давайте повернемося до його активності. Чому він прискорює ваші дії? Ну, за рахунок своїх цікавих таких властивостей. Якщо у вас на роботі потрібно щось дуже-дуже швидко зробити, на роботі, в офісі, вдома, з дітьми, ще десь, так? Можете сміливо його брати, з ним ви зробите все набагато швидше. От, а потім десь його відкладайте в сторону для відпочинку, нехай собі відпочиває. І ви також від нього. Ще в нього є така цікава властивість. Якщо ви йдете в подорож, якщо ви йдете в подорож і, може, не зовсім знайомі з дорогою, то він також вам допоможе скоріше впоратися з місцевістю, знайти те місце, яке вам потрібне, і познайомитися з ним ближче. Так, ну красуні, красуні, кожна друза по-своєму красуня. Не знаю, чи є тут однакові друзи. Ось таке прям сонечко в руках. Можна дивитися постійно. Вже я бачила. Ще одна красуня. Тому, якщо вам у житті не вистачає енергії, не вистачає позитивних енергій, не вистачає натхнення, нових ідей, сміливо практикуйте з піритом. Практикуйте і пишіть в коментарях, чи дійсно у вас в житті все так само було, як я те бачу.
Ну і ще таке у мене дуже часто задають такі питання. Скажіть, будь ласка, чи дійсно природні друзи краще працюють, ніж браслети? Так, я вважаю, що так і є. А, тому що, ну, все-таки природа, майже нема ніяких втручань людини, нема ніяких втручань промислових до цих мінералів, тому і енергії дійсно більш живі і унікальні. Не тронуті, я б так сказала. Ще одна красуня природня. Ну, зараз ще декілька відкрию. А на сьогодні у мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і підтримуйте нас лайками.